Це зараз найважча ділянка фронту. Причина в тому, давайте подивимося ще раз на цю карту, в самій конфігурації цього плацдарму. Подивіться, що комунікації там достатньо обмежені. Тобто ворог, розуміючи, що наше завдання утримання цієї зони, він дуже близько підійшов з обох флангів до наших комунікацій. І фактично в сучасній війні, якщо раніше колись казали, що контроль комунікацій, оточення – це коли ворог стоїть на дорозі і прострілює там з кілометра з двох прямою наводкою, то зараз можливості, нові військові технології дають можливість взяти під вогневий контроль комунікації, які знаходяться в 5-10 кілометрах. І, звичайно, під таким вогнем покладатись на таку лінію сполучення практично дуже складно. Ворог завдає великі втрати атаками своїх дронів, авіації, артилерії нашим лініям.